Зростання ось цього жаху, який відбувається, наркоторгівлі, і це вже зараз ніхто не приховує. І вплоть до того, що не просто чоловіки, жінки, які в свідомому віці роблять це рішення, а вже й підлітки.
Сам колишній, колишній залежний. Тобто я вживав важкі наркотики більше шести років. На жаль, на жаль, в молоді величезний до цього попит. І друге, ну, мені здається, ну, це моя особиста думка, можна було більш інтенсивніше з цим працювати. Коли більш дієво починали працювати певні органи, у нас починались проблеми з тим, щоб знайти наркотики. Коли ситуація трішечки відпускалась, ми могли більш вільно достати наркотик. Це мій особистий досвід.
Я проти того, щоб в цьому місті продавали наркотики. Я думаю, що це просто бізнес для людей, і це дуже легко, як правильно виразитись, пропихнути серед молоді.
Тому що ми проти наркотиків, проти торгівлі, проти вживання наркотиків.
Так, і ми дуже, дуже хочемо, щоб це зупинилося, щоб влада на це звернула увагу і почала щось з цим робити.
Зверталися в Генеральну прокуратуру, е, зверталися на Офіс президента, зверталися к главі С Б У, писали таке колективне звернення. Багато місцевих жителів збирали підписи, ми зібрали більше двохсот, дві тисячі підписів. І таке зробили звернення, щоб влада е, допомогла, ну, цей злочин зупинити в нашому місті. На сьогоднішній день також відверто відбувається на деяких точках, так скажем так, відкрита наркоторгівля, торгують всі, хто бажає, може придбати.
Ми також приєдналися до сьогоднішньої акції. З таких містечок складається вся наша держава. І в кожному, в кожному цьому місті є проблеми. І, на жаль, на сьогоднішній день суспільство боїться звертатися до правоохоронних органів, а ті особи, які звертаються до правоохоронних органів, не мають ті, тієї відповіді від, від правоохоронців. Потрібно суспільству все ж таки зрозуміти, що не потрібно боятися звертатися до працівників правоохоронних органів.